Христос воскрес! Воістину воскрес! Кожен з нас знає, що незалежно від того, що відбувається всередині або зовні нашого єства, ми усе одно будемо продовжувати рухатися далі. У нас будуть моменти падіння і моменти надзвичайного піднесення. У нас будуть сльози, у нас буде неймовірна радість. У нас будуть стосунки, які триватимуть вічно або закінчаться. Ми відчуємо достаток, ми відчуємо дефіцит. Ми відчуємо усе, що захочемо. Однак всередині усього цього ми знаємо. Ми воїни світла. Ми ніколи не здаємося. Ми ніколи не здамося. Ми підтримуємо один одного. Ми маємо змінювати тих, хто втомився. Нам дозволено піддавати сумнівам безумство того, що являє собою земне життя. Самою великою дилемою є фактор часу, і ми нічого з цим не можемо вдіяти. У божественному плані немає часу, бо часу немає. Є лише рух вперед. Ми є в самій гущі подій. Ми самі піднімаємо себе кожен раз. Ми кажемо собі: я зроблю це, не дивлячись ні на що. І ми будемо продовжувати в це вірити. І це робить нас сильнішими, сміливішими, бо ми виконуємо божественний план. Придуманий божественним. Божественне довірило нам довести цей план до кінця. Постійно читайте молитву «Я єсмь». Христос воскрес! Воістину воскрес! Ми усі божественні істоти. Вічно і нерозривно єдині з Отцем, Матір'ю, Богом.
Той стан, в якому знаходиться кожен, ми винайшли своїм надзвичайно творчим розумом. Нам це здається цілком реальним. І в цьому стані дехто постійно відчуває страждання і страх. Страх – це оманливий доказ, який нам видається реальним. Наше уявне реальне життя як людини у формі і все, що ми відчуваємо у цій формі, що не знаходиться у повній відповідності з любов'ю, нереально. Любов – це наша істинна, єдина, реальна природа. Чим більшою мірою ви приймете цю істину <clears throat> і будете довіряти їй, тим більше ви набудете миру, любові і гармонії всередині себе, що спонукатиме вас проживати своє життя більш свідомо. З підвищенням рівня свідомості ви більше почнете довіряти своїй інтуїції, і ваша свідомість Христа буде мати проявлення у поточній реальності. Чим, звичайно, ви підсилите зв'язок з Ісусом. Частіше перебувайте у мирі і задоволенні, в союзі єдиного в любові Бога. У результаті цього нам буде легше справлятися з усім, що виникає у повсякденному житті. Потому з часом грані вашого нижчого «я», особисте індивідуальне его, та особистої христосвідомості почнуть розчинятися, і розділення буде зникати, і ви виявите, що будь-які страхи, стани осуду, неузгодженість, протистояння і конфлікти можете відпустити. Коли зрозумієте, що лише любите і знаходитеся у любові і взаємодії з іншими. Це наше розширення. Це означає знаходитися у багатьох світах одночасно. Наша амнезія послаблюється у даний час, а це означає, що наше усвідомлення істинної природи розкривається всередині нас, дозволяючи нам прийняти те, що завжди було правдою.
Більшість це вважає ірраціональною, егоїстичною нісенітницею. Я одержую часті нападки від істот, яким не дано це зрозуміти, і навіть одержую погрози потрапити у психлікарню. Нагадую, що є три рівні свідомості – низький, середній і високий. Я не нав'язую цю інформацію нікому. Просто ті, кому вона не зрозуміла, хай дивляться мультики. Тому я говорю відкрито, бо кожен шукає своє. Своїм недоброзичливцям хочу наголосити. Значить, це не ваше. Не слухайте, не дивіться, шукайте своє, те, що відповідає вашому рівню. Ну, наприклад, хто що їсть, в що одягається, з ким спить і таке інше. Не можна перестрибнути через рівень, можна лише еволюціонувати. Але для того, щоб здійснити духовну еволюцію, потрібно свідомо ставити собі мету. А як можна виставити собі свідому мету, якщо свідомості бракує? А ті, хто їм платить і навчає, як і що робити проти мене, переслідують цілком зрозумілу мені мету. І вони своє одержать, і посередники також. Егоїстична потреба людини бути правильною і чіплятися за надзвичайно обмежуючі переконання про те, хто ви є, робить постулатами теорію подвійності, розділення, відокремлення один від одного, як незалежних істот, яким необхідно захистити себе від усіх небезпек цього нереального стану. На даний час просто відпадає. Хто відчуває страждання і біль? Той, хто повністю ототожнює себе з людською формою. Я один, я одна, у мене одне життя, я помру, я не буду бачити сонця, я більше не побачу цю землю і таке подібне. Вони живуть своїми людськими почуттями, а саме матеріальне середовище, яке можна відчути, торкнутися або змінити щось у ньому посередництвом фізичних дій.
Приймають як єдину реальність. Пробудитися означає прийти до усвідомлення того, що реальність значно більша і об'ємніша за ту, яку ми можемо собі уявити, живучи в обмеженнях, які забезпечують нам наші фізичні тіла. Кожен з нас значно місткіший, ніж ми почуваємося в людській формі. Кожен з нас володіє величезною силою, силою Бога, яка постійно впливає на усе творіння, навіть якщо ви себе рахуєте маленькими та незначними в загальній схемі речей. Сучасна фізика припускає, що ми усвідомлюємо і можемо усвідомлювати лише до 5% усього сущого. І наші відчуття фізичної форми це підтверджують. Високоінтелектуальні люди примічають, що бути мудрим означає усвідомлювати те, що ти нічого не знаєш. І це не є недоліком. Це лише доказ безмежності світу, усвідомлення неосяжності, в якій ми живемо і відчуваємо життя у матеріальному світі. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ісус своїм прикладом показав можливості Вознесіння, можливості Воскресіння. І ми теж можемо воскреснути. Воскресіння – це повне усвідомлення того, що смерть нереальна. Воскресіння може відбутися навіть у втіленні, тобто коли тіло ще живе, ходить. Я вже пояснювала цей процес і практикувала Воскресіння. Для більшості Воскресіння відбувається під час або після смерті фізичного тіла. В той момент, коли ви остаточно вирішуєте, а вирішує наша душа, скласти свої фізичні форми і повернутися додому у реальність, з якою ми ніколи, ні на мить не розлучалися. Доказом цього факту можуть бути фантастичні повернення людей з того світу. Так, коли лікарі там вже припиняють реанімацію, або коли пройшов термін більший, який відводиться для повернення людини до життя, так, реанімацію, а потім людина все одно оживає, то це означає, що душа, побувавши там, так, ну, якимось чином одержавши інформацію про свій план, бачить, що вона його не виконала і повертається у своє життя, і по тому ще люди, буває, багато і багато років живуть. Воскресіння – це наша божественна доля. Її неможливо уникнути, її можна лише відтермінувати. Тобто сама душа приймає рішення: ні, я ще не хочу Воскресіння, так, я от ще буду тут на землі, у мене ще є якісь справи. Воскресіння пробуджує нас від ілюзії, якою є наше фізичне життя, сну або гри, які ми переживаємо. У кожного з нас є своя індивідуальна і абсолютна свобода волі, дана Богом в момент нашого створення, тобто створення нашої душі. Пробудження – це вибір, який ми повинні і зробимо. Ніхто за нас цього не зробить. Ми завжди абсолютно вільні, навіть коли вам здається, що ви не відчуваєте цієї свободи. Знаходячись у формі, будучи людиною, ми звикаємо до того, що змалку нам нав'язують будь-що старші авторитети, і до досягнення повноліття у більшості складається уявлення, що інші більш впливові істоти контролюють нас і повинні нас контролювати, і що їх законам необхідно підкорюватися. Це розуміння спрацьовує автоматично. Це не воля Бога для нас. Коли ми планували своє земне життя, ми знали про це і враховували. Та частиною плану втілення є наш розвиток у міру дорослішання, а потім заявляти про свій божественний індивідуальний суверенітет. І от у сучасному світі ми спостерігаємо дуже таке масове явище, так, коли людина у якомусь там зрілому віці або по половині свого земного віку змінює свою діяльність кардинально і починає займатися якоюсь творчою діяльністю, тобто вона хоче розкрити себе, реалізувати свій план, і це нормально. Тобто та людина пробудилася і вона виконує свою земну місію.
Багато хто зараз це усвідомлює, бо в міру нашого зростання ми виявляємо, що шукаємо особисту автономію. І все більше і більшій кількості людей не подобається, коли ними керують, коли їм вказують, коли їх спрямують, а вони хочуть самі приймати рішення за себе. Через те так багато підприємців, так бізнесменів, тобто людей, які самі створюють свій світ, а не користуються нав'язаним, усталеним. Це про те яблуко, так? <laughs> Що означає вибрати огризок? Ну, його вже хтось їв, от вже видно, де кусав. Раз його хтось їв, значить воно добре, бо не добре б ніхто не їв. От я піду відомими шляхами, я піду за тими принципами, які люди вже розробили, є відомими. А що ж я візьму ціле яблуко? А може воно отруєне, а може воно не смачне, а може воно кисле, а може там всередині якийсь черв'як і так далі. Так? А може воно отруєне, і ми не хочемо топтати нові стежки, нові дороги. Ми боїмося, що на нас там будуть чатувати якісь небезпеки. Стало очевидним, що це є наше божественне право. Це важливий аспект нашого процесу пробудження. В істині ми не підкорюємося ніякій іншій владі, окрім своєї власної, тому що кожен з нас являється повністю вільним божественним творінням, таким же вільним, якими ми були створені. По мірі нашого дозрівання ми усвідомлюємо, що це означає, і приходимо до розуміння своєї відповідальності відноситися до усіх інших з честю, повагою та любов'ю, тому що вони такі ж вільні, як і ми. Ну, не всі на це заслуговують. Чуєте, я не кажу слово «люди», тому що ми <laughs> розуміємо, що є люди і є не люди. На пасхальній службі священник говорить про преображення. Коли ми запрошуємо Бога увійти в наші серця, то маємо думати про ставлення до інших, висловлювати вдячність, проявляти любов, переглядати свої наміри, дозволити собі пізнати свою сутність, відторгнути залишки гріховності, злих намірів, недостойності. Це і буде нашим преображенням.
Це те, що ми маємо робити до сповіді, так, ну і після сповіді, так, як хто ходить. Ну, переосмислити якийсь певний період свого життя від сповіді до сповіді, так? Дійсно знайти якісь недоліки, недостойні прояви поведінки і змінитися. Тому що коли ми розуміємо це, бачимо, але не змінюємось, то це нічого не означає. Тобто преображення не відбувається. А коли ми будемо преображуватися, ну хоча б перед кожним Христовим Воскресінням, от так як ми річницю святкуємо хоча б раз у рік, так, переглядати своє життя, аналізувати, то так ми будемо рости духовно. Тобто ми щоразу будемо ставати кращими, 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 вище, вище і вище підростати. Ми усі досконалі у момент творіння. Та у земному втіленні наше его намагається контролювати нас, применшуючи або заперечуючи наше почуття власної гідності. І не плутайте це дійсно, з проявами егоїзму. Цінності Бога. Так, от всередині кожного з нас є часточка Бога, і треба це шанувати. І знову ж кажу, це нічого спільного не має з егоїзмом. Це зовсім інше ставлення до себе. Радійте усвідомленню того, що ми вічні і безкінечні, що ми любимі Богом. Кожен у момент нашого буття. Миру нам у душі, на землі та з Богом. До нових зустрічей!